Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Людина Залужного ламає схеми Міноборони. Єрмак в шоці. Проти такої, як Ярова, не попреш. Залужний поставив її, аби вони перестали красти, починає діяти. Перепост, комент, лайк пришвидшують процеси, пише в своєму телеграм-каналі Дана Ярова. Не так давно призначена на посаду в Міноборони. Сідайте зручніше, бо виходить наступна серія, яка моніториться великою кількістю підписників серіалу «Особливості закупівель Міністерства оборони». Серія перша. Автомобільний ринок. Я думаю, що нікого не обійшов скандал щодо спроби закупити Міністерство оборони України пікапів на платформі Прозоро. Це була перша спроба закупити такі вкрай необхідні пікапи для ЗСУ з моменту повномасштабного вторгнення. Хоча, може, і взагалі перша спроба. Не обійшлось без скандалу. Очікувану вартість поставила більше ніж 1,7 мільйона гривень. Після гучного скандалу цю процедуру знесли, але кожен з вас зрозуміє, що такі дії не приблизили нас ні на крок до купівлі пікапів. Серія друга. В чому проблематика? Справа навіть не в тому, що пікапи не закуповує Міністерство оборони, що пікапи на лінії розмежування – це розхідний матеріал, що все, що було на вторинному ринку Європи та хоч якось їздило, всіма волонтерськими організаціями вже давним-давно викуплено та передано. І те, з чим я особисто стикаюсь в крайні місяці, кошти знайти легше, ніж знайти машину. Третя серія. Так що робити? Так як перший аукціон знесли, навіть не почавши, під тиском громадськості, вирішили провести аукціон з нульовою ставкою очікуваної вартості, щоб не давати орієнтир ринку, скільки коштів МО може витрачати на пікапи, а щоб ринок дав свою зважену ціну. Аукціон пройшов, і ми бачимо вже більше приближені до реальності ціни. Дивись фото до допису, але є ще одне але. Волонтер, який завозить машину при наданні на митницю листа військової частини, куди їде машина, розмитнює її під нульову ставку мита та без ПДВ, але військова частина зобов'язана поставити таку машину на баланс військової частини. Дистриб'ютор, який завозить таку ж саму машину, має заплатити мито 12% та ПДВ 20%, що підвищує вартість автомобіля з урахуванням мультиплікатора на 35%. Серія четверта. Уроки цікавої математики. Якщо взяти першу за номером машину в списку за ціною 1 мільйон 164 тисячі та відняти від неї мито та ПДВ, то буде закуплена така машина за ціною 814 тисяч 800 гривень. Приблизно це 20 тисяч 900 доларів, що нормальна ціна для нового пікапа. Серія п'ята, а тут уроки захоплюючої казуїстики. Ви зараз знаходитесь тут, а також можете сперечатись зі мною щодо того, що якщо дозволити завозити пікапи для ЗСУ по нульовій ставці мита та ПДВ, то бюджет країни щось втратить, але знову є одне але. Бюджет Міністерства оборони наповнюється коштами з державного бюджету, і коли щось Міністерством оборони закуповується з митом та ПДВ, це перекладання коштів з кишені в кишеню. Окрім того, це породжує інші не дуже хороші тенденції, які називаються «Де знайти кошти, щоб дофінансувати МО». Серія шоста. Так що робити? Міністерство оборони України офіційно подало Комітет Верховної Ради України з питань податкової та митної політики, а саме Данило Гетьманцев, лист з проханням звільнити завіз пікапів від контратаки МО по нульовій ставці мита та ПДВ.
Дякуємо пану Данилу за швидке реагування та передачу цього запису Міністерства фінансів України на погодження, після чого Верховна Рада України має її проголосувати. Сергій Марченко, м'яч на вашій стороні поля. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.